Ви знаєте, незважаючи на те, що кожен день рашисти обстрілюють Запоріжжя, не став виключенням і сьогоднішній ранок. У нас також сьогодні гатили. А в принципі, сьогодні для запоріжців, можна сказати, гарний день, наскільки це взагалі можна вживати, враховуючи, що ми живемо під обстрілами. Але сьогодні від рашистських атак в нашому місті ніхто не постраждав, на щастя. Немає жертв, немає поранених та, в принципі, як нам повідомили, немає таких якихось основних уражень. Але, звичайно, це не означає, що нам варто розслаблятись. Так, ви сказали, доходять такі тривожні звістки, вони стягують свою техніку. Нам повідомляють в окупованих містах, зокрема в Мелітополі, що там стає все більше російських солдат, тобто якесь щось таке відбувається. Ми сподіваємося, що, в принципі, на це впливає те, що наші Збройні сили, вони дають їм відсіч. А останніми днями нам потрапляли чудові фотографії знищеної установки, з якої рашисти гатять. Це установки С-300. Вдалося знищити її і в Токмаку, і в Бердянському районі. Тож така у нас ситуація, але я ж кажу, що розслаблятися не варто. Сьогодні у нас дуже довго лунала повітряна тривога, і складна ситуація у нас залишається в Запорізькій області, бо зазвичай увага завжди прикута до обласних центрів, але ж є і такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, які постійно обстрілюють рашисти. До речі, сьогодні, на щастя, також нам повідомили, що наразі там немає загиблих, немає жертв, але обстріли там відбуваються щодня.
Пані Сисоєва, чи ворог намагається проривати лінію фронту? Чи просто обстрілює то саме Гуляйполе?
Ну, ви знаєте, щодо ситуації на фронті, вам, певно, краще відповідатимуть військові. А ми дізнаємося інформацію, звичайно, з офіційних джерел. Нам повідомляють, що, в принципі, ситуація на фронті, вона залишається незмінною. Вони обстрілюють позиції наших військових, але такого якогось прориву цих позицій, ну, такої офіційної інформації наразі нам не повідомляли. Буквально вчора вдалося перетнути цей рашистський блокпост людям, але цифра, звичайно, мізерна. Тобто нам повідомляли, що це близько 170 людей випустили рашисти. А для порівняння, взагалі, така пропускна способність цього блокпосту, навіть враховуючи всі рашистські придирки, вона раніше складала, ну, десь 2000 осіб. Тобто казати, що вони відкрили свій блокпост, ще зарано.
Але ж ситуація, що стосується самої Василівки, звичайно, вона також складна, як і на всіх окупованих територіях. А зараз там виникають питання щодо опалювального сезону, якого, скоріш за все, не буде. А, звичайно, вони там потерпають від терору окупантів. І ви знаєте, що стосується самої Василівки, ось нещодавно була така новина, їхня місцева гауляйтерша Наталя Романіченко, вона поїхала на поклон до своїх російських господарів до Великого Новгороду, а рашисти чомусь повідомили, що це тепер місто, яке бере начебто шефство над Василівкою. І це, ви знаєте, це було просто таке цинічне видовище, коли ось вона сидить напроти своїх кураторів і розповідає про те, що вони будуть працювати над розвитком території. Звичайно, нічого такого бути не може. Тобто рашисти на окупованих територіях продовжують вести свою пропаганду. До речі, сьогодні був дуже красномовне фото з Мелітополя, де місцеві мешканці, вони просто закидали фарбою черговий пропагандистський борт. Тобто, незважаючи на всі потуги цих рашистів, наші місцеві мешканці, попри навіть небезпеку для себе, вони їм показують, що їм тут не раді, що справжні господарі на українській землі – це, звичайно, тільки українці.
Без жодних сумнівів, дякуємо вам.